Повертаємось до прямого етеру на телеканалі TV7+ і в режимі наживо продовжуємо висвітлювати і обговорювати найактуальніші події. З вами в студії Богдан Шемчук. Я вітаю всіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. І зауважу, що впродовж цієї інформаційної години поговоримо про те, що Путін погуляв в Дагестані, СУРОВІКІН під арешт, а Китай вважає, що Україна має право відвоювати Крим. Ці події детальніше будемо обговорювати із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ, політолог. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Власне, хочу нагадати також глядачам, бо вони доєднувались до нашої Facebook-спільноти, і обов'язково аби доєднувались до нашого YouTube-каналу, тому що там триватимуть прямі трансляції. В коментарях ви можете ставити свої запитання, які ми обов'язково будемо доєднувати до нашого діалогу. Розпочнемо із арешту Суровікіна. Зокрема, в Інституті вивчення війни зазначають про те, що арешт СУРОВІКІНА може свідчити про намір Путіна почистити армію від нелояльних до Кремля командувачів. Якщо це дійсно відбулось, то Кремль швидше за все використає Суровікіна та його філії як цапів відбувайлів, щоб публічно пояснити, чому військові РФ та органи безпеки погано відреагували на заколот. Про це вважають аналітики Інституту вивчення війни. Напередодні ввечері про арешт генерала повідомляло видання The Moscow Times із посиланням на джерела, які були близькі до Міноборони Російської Федерації. Офіційного підтвердження досі немає. Сам ж СУРОВІКІН востаннє з'являвся на публіці ввечері 23 червня, коли записав звернення до ПВК «Вагнер» із закликом зупинитись. Видання New York Times та Wall Street Journal писали, що він міг знати про плани Пригожина, виступити проти армійського керівництва, але чи підтримував або ж допомагав, наразі <clears throat> невідомо. Власне, щодо арешту Суровікіна, так, на вашу думку, чому все ж таки Путін його насправді арештував? І от ми якось бачимо, що історія з Пригожиним, вона потихеньку заминається, він то в Білорусі, то бачимо, що його літак летить назад до Росії, а по факту до в'язниці потрапляє СУРОВІКІН. Чому так відбувається?
Ну, питання в тому, що по Пригожину ще не все вирішено. Тобто ми не знаємо точно 100%, які були домовленості між Путіном і Пригожином. Тому, в принципі, він зараз себе так і відчуває. Я не думаю, що він там літає в Пітер. Скоріше все, що він дійсно сидить в Мінську і під таким домашнім арештом. А ось по Суровікіну, в принципі, все чітко, тому що з ним домовленості ніхто не вів. От, і він зараз виходить як зрадник, тому що ми знаємо про те, що, ну, перше, не тільки він, а ще багато хто, окрім нього, був почесними членами самого Вагнера. У нього там навіть є окремий такий свій значок за якимось там номером, і ще дуже багато генералів, приблизно там 20 генералів з Міністерства оборони також є почесними членами Вагнера групи. І, в принципі, є інформація про те, що я думаю, що і так само, якщо має New York Times цю інформацію, відповідно, я думаю, що і ФСБ також має цю інформацію, оскільки, знову ж таки, говорить про те, що ФСБ було в курсі саме цих подій, які мали відбуватися, і тому Шойгу не залишився в Ростові разом з Герасимовим, а поїхав набагато раніше, і тому Все так відбулося, так як відбулося. От. Тому, звичайно, Суровікіна, грубо кажучи, ув'язнили через те, що він є зрадником, і вони не знають, що від нього очікувати. А відповідно, постать Суровікіна – це ж не просто генерал якийсь там на одному напрямку, це як мінімум це заступник міністра оборони, який відповідає за величезний плацдарм. А ми ж пам'ятаємо, що в деяких напрямках він взагалі відповідав повністю за всю спецоперацію. І завдяки цьому виродку ми отримали величезне бомбардування України в минулому році осінню, там, де сотні ракет в день могли залітати в Україну. Тому, в принципі, ще раз кажу, це дуже-дуже важлива постать. І враховуючи всі обставини, ми маємо зрозуміти, що його залишати на свободі вони просто не могли. <clears throat> Також ми маємо розуміти, що Пригожин не самостійна фігура. І їм варто було знайти ще когось, хто з ним разом задумував весь цей похід. Ну, ще раз кажу, організувати такий похід – це непроста штука. Ну, зазвичай такі марші організовуються там, ну, тижнями або навіть більше. Тобто це не за день ми сіли, поїхали маршем на Москву. Ні, так воно не працює. Це дуже-дуже серйозна, серйозна тема. Заправити, організувати, а тим більше враховуючи всю бюрократизію в російській армії, ну окей, якщо це Вагнер, там трішки інше, але все одно це та сама структура, відповідно. Ті там працюють ті самі генерали. Я нагадаю, що заступником там того самого Вагнера являється колишній заступник міністра оборони по напрямку забезпечення до 23-го року, точніше, він в 23-му року, до березня 23-го року він знаходився ще на цій посаді. Ну, тобто, це, грубо кажучи, та сама структура Міністерства оборони, фінансується також Міністерством оборони, все озброєння від Міністерства оборони. Просто воно більш злагоджено і там трішки краще це все працює, ніж в самому Міністерстві оборони. От і все. Тобто там більше досвіду, більше там хороших фахівців і так далі. Ну, але від цього нічого не змінюється. Тому, відповідно, вона дуже-дуже глибоко інтегрована в систему цю. І всі генерали, які там були разом з вагнерами, ну, треба брати до їх на увагу, брати на, як кажуть, на карандаш, і щоб вони, як мінімум, відповідали, чи вони дійсно планували в майбутньому після того, ну, як то кажуть, знищення влади, грубо кажучи, того самого Шойгу і Герасимова, стати на їхнє місце або, як мінімум, очолити якісь там свої напрямки. Тому що, ну, ми також розуміємо, що кожен не хоче втрачати якісь свої преференції. Тому СУРОВІКІН – це один з лише. Якщо почати розбиратися, то я думаю, що ми побачимо в найближчих там місяця два, а то й більше, дуже сильно багато змін <coughs> вибачаюсь, Дуже багато змін у верхівці, тому що почнуться дуже випадкові смерті, і також почнуться ну, від сили десь далеко когось на інші посади. Тому що, ще раз кажу, Вагнер – це така структура, до якої було долучені також дуже багато політичних високих еліт, тому що їх і фінансували ну, багато хто з олігархів, які наближені до Путіна. І перед ними стануть тепер запитання. Якщо раніше це були всі наші, і ви могли з ними робити, фінансувати все інше, це було нормально. А після цієї ситуації тепер постало питання, ага, тобто ви фінансували мятежників? Ага, значить, а можливо, ви разом з ними? А давайте поговоримо. Ті самі Ковальчуки, які ну, самі найближче коло оточення, і багато-багато хто інший, там, ну, там можна перелік цей говорити дуже-дуже довго про цей перелік. І я впевнений, що зараз з ними ведуться діалоги. Плюс саме ті, хто зараз повтікав з саме цього числа, 23-го, хто повтікав з Москви. Перед ними також зараз стоїть питання, чого ви виїхали саме в Москву, тому що ви нас покинули. Там навіть є один дуже високопоставлений чиновник, поки не називається його ім'я. Саме цікаво, хто він, теж, можливо, він мав стати на посаду замість, не знаю, замість Путіна чи якось. Ну, тобто, тут дуже багато знаків питань стоїть, і СУРОВІКІН – це лише перший в цьому ланцюжку, і я впевнений, що на цьому питання не завершиться. Насправді, навіть не важливо, чи СУРОВІКІН був там залучений до цього, чи не був залучений. Я впевнений, що був, але питання в тому, що їх зараз почнуть прибирати через те, що вони будуть боятися, що в майбутньому це повториться. І вони будуть знищувати свою структуру, з'їдати самі себе, і тим самим будуть з'їдати сам фронт, з'їдати фахівців, які там плюс-мінус можуть десь щось керувати. Тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо вже почалися такі переміни, а поставити когось, кому можна довіряти на такі посади великі, ну зараз не так багато людей. Путін не може, Шойгу також не може. Ми ж прекрасно розуміємо, що така структура прогнила, вона зазвичай будується на якійсь довірі. А якщо ти ж не можеш витягнути бойового генерала, там що його зараз візьме якогось бойового там генерала, ну навіть не генерала, не знаю, там полковника, ще якийсь там, де самого низу, там, грубо кажучи, підняти його, поставити на цей напрямок, і який дійсно з бойового досвіду буде щось там впроваджувати і застосовувати якісь ну, інноваційні ідеї і так далі. Ні, цього не відбудеться. В такій зашкарублій системі в Російській Федерації цього ніколи в житті не відбудеться, тому що вони просто покажуть свою, не, скажімо так, ідіотичність. Що його покаже, що він настільки тупий, що він за весь цей час не зробив цього раніше. І він, ну, а ми прекрасно розуміємо, що завжди, зазвичай в таких системах радянського типу керівник завжди правий, самий розумніший, самий красивий і так далі. А всі інші холопи тупіші і так далі. От, тому вони будуть завжди ставити таких тупіших і так далі, які будуть ставати на коліна і челобіттям займатися, і ніколи в житті не покажуть свою там ну, тупість там чи серед свого нижчого складу, скажімо так, керівництва. От. І тому така ситуація буде відбуватися надалі. СУРОВІКІН, ще раз кажу, це одна з таких, ну, одна з причин того, що зараз буде відбуватися в майбутньому.
Щодо Путіна, то знаємо про те, що в Дагестані помітили людину, яка була схожа на Путіна, і він намагався імітувати народну підтримку після заколоту Пригожина. Безстрашний двійник кинувся до натовпу з усіма обійматися, хоча нещодавно оригінал тиждень тримав на картині зет-воєнкорів, з якими, власне, мав зустрітися. Щодо самого двійника Путіна або ж людини, яка схожа на Путіна, то ми побачили також на багатьох відео про те, що він з таким доволі наляканим лицем був, власне, в Дагестані і імітував цю народну підтримку. На вашу думку, для чого це робиться? Передивився Володимира Зеленського, який на заправках зустрічається з українськими військовими, фотографується, і ми бачимо реальну підтримку президента. І це намагається косплеїти його, чи для чого?
<clears throat> Ну, насправді це його піарники намагаються це косплеїти, і Зеленського в тому числі. Питання в іншому. Питання в тому, що сам Путін, як ви вже сказали, він в житті би ніколи не пішов би до людей, тому що ми знаємо, наскільки він боїться цих всіх рукостискань і все інше, якщо він навіть до дипломатів не підходив на ближче, на відстань там 10-20 метрів, а тут він біжить за ними фотографуватися. Ну, абсурдна ситуація, насправді, але окей, хай буде, в те, що вони в це вірять. Дійсно, він хотів показати після всіх, ну, тобто це було заплановано, насправді. І ще в цей день, там він ж мав бути на випускному, там Алея Паруса, чи як називалося, на випускному він мав всіх там вітати і так далі. Тобто це вже було давним-давно, ці події, скажімо так, з рукостисканнями, і вихід в народ, показати, який він сильний, тому що проблеми на фронті і проблеми взагалі в економіці і всьому іншому, вони зобов'язують Путіна брати на себе відповідальність. Ми ж за останній місяць, там навіть більше вже, півтора місяця, десь так до 2 місяців, побачили, наскільки Путін почав активніше брати на себе відповідальність. Ну, тобто він був майже основним спікером СВО. Тобто він розказував про танки, скільки там це, чого він раніше не робив. Він розказував про ворогів і все інше, і так далі. Виходив там кожного тижня, вже навіть швидше. І розказував, тобто він, скоріше все, вже мав бути в вістях ведучим. А тут ситуація така, що, ну, стається мятеж, і він в шоці, він не знає, що робити далі. Але по інерції він продовжує робити всю ту саму роботу. Тобто для того, щоб забити інформаційний простір і забити, не скажімо так, ослабші мізки свого електорату саме такими подіями, що для нас це просто була дрібниця, як казав Золотов, та ми би все одно зупинили б Пригожина там на підходах. Для нас це було так, ми все знали, ми все могли і так далі. Ну, це смішно, коли вже після драки, коли вже все сталося, вже можна розказувати, які ти герої. Хоча по факту далеко це не так було. Вони всі, скажімо так, ну ми бачили, що відбувалося, правильно? І в якому стані було, і Золотого щось не було видно саме в цей перший день, і ніяких заяв від нього не було, і ми не бачили, який був герой і що він зробив для цього. Але зараз вже можна розказувати такими герої. Так само і Путін зараз бігає і розказує, який він герой, і що він зробив. От, по факту, Це зовсім не так. Тому, звичайно, ці всі події в Дагестані, те, що він там, його там двійник бігає, там всіма обнімається і розказує про те, які вони герої, і все, що зробили, ще досі, ж кажу, постфактум в новинах кожного дня виринають одні й ті самі меседжі про те, що ми все одно там перемогли і так далі, тому подібне. Це не така ще одне другий день народження в Російській Федерації і день народження їхньої влади. І вони це святкують, вони це розказують, тому що ми перемогли і так далі. Яким це методом відбулося, ну, <laughs> всі прекрасно бачать. Ці абсурдні події, ті кричащі люди, які там стоять і показують, як вони люблять Путіна, це мізерне насправді стан, тому що ми розуміємо, що вони сьогодні кричать, а насправді, якщо почати розбиратися, чи будуть вони підтримувати Путіна під час наступного там мятежа, я б сказав, це величезне запитання, дуже величезне запитання зараз. Тому що вони зараз його тиснуть за руку, розказують, що ми вас любимо і так далі. Але ж ми бачили, що відбувалося в Ростові. Ну, як там люди підтримували того самого Вагнера, а Вагнер прекрасно, вони знали, куди вони йдуть. Вони знали, що він збирається йти там скидати владу. Ніхто ж не, ну, вони говорили там про Шойгу і так далі. А для них немає різниці, що Шойгу, що Путін. Для них це все одне й те саме насправді. І вони зараз прекрасно зрозуміли, що, ну, може бути замість Путіна, може бути там Пригожин, і все. І для них це не має значення. Тобто ми зрозуміли, що для звичайного холопа в Російській Федерації, цього маленького раба, зовсім не має значення, хто буде царем. От. І це, знову ж таки, показало величезну слабкість Путіна. А Путін не хоче бути слабкий, але в нього вже немає вибору. І ми ж бачили, як там його розпинали всі прям розпинали, в тому числі і Лукашенко. Лукашенко, саме цікавіше, зараз виглядає на голову сильніший від Путіна з всім тим, що він зараз має там, в своєму запасі в Білорусі. Він відчуває себе дуже-дуже впевнено, насправді, порівняно з тим, що як він себе ще почував там ще там, 3-4 місяці тому навіть. І він це бачив, подивіться його діалоги, його манера ведення справи і так далі. Тобто він зараз себе дуже спокійно відчуває, бо принизив під час останнього спічу Путіна так, що Пригожин навіть його так не принижував, так як принизив Лукашенко. І спокійно себе почуває, йому за це нічого не буде. Всі вже зрозуміли, що Путін ніхто. Що Путін ніхто нічого не може зробити. Для того, щоб зараз захопити там або вплинути на того самого Лукашенка фізичними силами, потрібно, я не знаю, перекидати повністю всі сили, потужності з фронту, ну, скажімо так, пропити фронт, віддати Україні. І, ну, хто знав, що хто ще виграє. І Лукашенко це розуміє. Тобто він відчуває себе в безпеці, він знає, що йому нічого за це не буде. Він може спокійно робити все, що завгодно. А зараз він ще має там того саму групу Вагнера. Ну, ми розуміємо, що там Вагнера зараз не перекинули всі сили. От, це так поки що формально, там, можливо, там декілька там чоловік перевезли, це таке дрібниці. Але все одно, маючи якусь там підтримку військову, організовуючи якісь свої внутрішні там приватні структурні, приватні військові компанії, можна спокійно дійти до Москви І зробити все, що завгодно, і йому за це нічого не буде. Тобто він може на рівні розмовляти зараз з Путіним. Тобто він спокійно може закидати Путіну все, що завгодно, тому що зараз Путін обезсилений, обезкровлений, без нічого. Те, що вони зараз там говорять, що вони там золото розказують, що він хоче танки там навколо Москви поставити, в Росгвардію кинути там потужні якісь там озброєння. Ну, по-перше, на це потрібен час. По-друге, ну, це треба забрати його звідкись. Його і так не вистачає на фронті, а він хоче його забрати ще звідти. Для нас це дуже добре. Але, по-перше, якщо він його забере звідти, його треба ще вміти використовувати. В Росгвардії це таке, посадити якогось там молодняка на цей танк, який просто ще, ну, щоб він ще навчився керувати ним. Це ще в кращому випадку. А ми знаємо в Російській Федерації, як це все організовується. Тобто, якщо ти вмієш хоч щось зробити, то відправлять на фронт. От. Якщо не вмієш, то сиди там під Москвою. <coughs> От і все. Тому це така величезна формальність. Всі зрозуміли, що король та голий. От. І саме гірше для Путіна, що це зрозуміли його найближче оточення. Вони просто перевірили це. Ага, а ми були праві. Ми були праві. Він думав, що вони просто перевірили, що буде робити Путін в цій ситуації. І ще раз кажу, акт перший зіграний. І всі зрозуміли, що Путін голий. Ніхто не збирався йти на Москву. Ніхто не збирався захоплювати Москву. Вони перевірили, вони зробили, вони розвернулися, здали Пригожина. Пригожин свою роботу відпрацював, він своє зробив. Ще раз кажу, ну навряд чи, що Пригожину щось буде світити. Я, чесно, всі говорять, що Пригожин помре десь там. Я в це не вірю. Навряд чи його там вб'ють, хоча вирогідність така є. Путін буде робити все для того, щоб це сталося, тому що його образили особисто. Йому плюнули в душу і так далі, в морду розтерли, причому навіть не рукою, а ногою. Але він буде робити все для цього. А я думаю, просто всі будуть робити так, щоб і Пригожину пообіцяли так, що Путін піде скоріше, ніж Пригожин помре. От, і роблять для цього все. А якщо десь випадково там, ну, Пригожин загине, поїдучи в командіровку десь там на цей відрядження в Африку, тому що ми знаємо, наскільки в Африці дуже потужно зараз знаходяться свої вагнерівські сили, і завдяки тільки виключно вагнерівцям і там частково дипломатам вони утримують всі там ключові місця своєї країни і так далі. А зараз стоїть питання вже, тому що зараз дуже сильно активізувалися дипломати в Африці, тому що всі зразу зрозуміли, ага, так щось відбувається в Росії, а в нас тут вагнерівці стоять на охороні, на всіх золотокопальнях і там діамантових копальнях і все інше. Завдяки тільки вагнерівцям ми утримуємо владу там в тих всяких маленьких країнах диктаторських. І що буде завтра? І зараз дипломати заспокоюють всіх, що все добре, все Вагнер під контролем, так далі, тому подібне. Лише виключно за допомогою фінансів. А хто знає, чи ті Вагнера підконтрольні ще досі їм. Вони не можуть зараз бути впевнені 100%, що завтра там вони перестануть там фінансувати в Росію тих самих олігархів, а просто, точніше, 100% почати працювати проти Путіна за допомогою тих коштів, які вони отримують з тих африканських країн. От. І просто переберуть на себе ту саму відповідальність. І вони, Російська Федерація перестане в особі Путіна перестане контролювати Африку. От і все. Тобто тут дуже хитке становище зараз самого Путіна. Чим він буде його змінювати, в мене відповіді на це питання немає, тому що в нього немає чим змінювати.
Хиткого становища, то тут, власне, також хотів би обговорити і Китай, тому що в МЗС Китаю не заперечили слова свого посла в Європейському Союзі, який заявив, що Україна має право відвоювати Крим. Я зацитую, в речниці МЗС Китаю запитали, чи підтримують в Пекіні слова посла в Європейському Союзі про те, що Пекін підтримує прагнення України деокупувати свої території. На що вона відповіла наступне: позиція Китаю щодо української кризи є послідовною і чіткою. Ми вважаємо, що всі сторони повинні працювати над створенням сприятливих умов для політичного врегулювання кризи шляхом діалогу та переговорів, і водночас вона не заперечила слова посла у Європейському Союзі. А як, власне, наразі розцінювати політику Китаю? Тому що ми бачимо, що вони продовжують використовувати формулювання «українська криза» замість російсько-українська війна, це перше. Але, по-друге, ми бачимо про те, що вони підтримують, власне, повернення України до кордонів 1991 року, що, власне, і декларує наразі військово-політичне керівництво нашої держави. Чи можемо говорити про те, що, скажімо так, публічна сторона Китаю, вона починає змінюватись на користь України, і, власне, після цієї публічної сторони ми також, можливо, побачимо певну якусь чи політичну, чи іншу підтримку з боку Китаю?
Ну, по-перше, Китай ніколи не відмовлявся від того, що Україна має свій суверенітет на територіях окупованих, тимчасово окупованих Російською Федерацією. Вони завжди з перших днів говорили про те, що Україна суверенна країна. І Російська Федерація не має права там захоплювати ці території. Вони завжди про це говорили. <clears throat> Інше питання, <clears throat> вибачте, інше питання, що вони ніколи не, ну, останнім часом після їхнього плану гіпотетичного, що має це все припинитися, заморозитись і так далі, склалося враження, точніше, що ніби вони хочуть залишити ці території під контролем Російської Федерації. Ну, це зовсім не так. Ми також прекрасно розуміємо, що Китай не вступав повноцінно в війну, в конфронтацію з Україною. Вони гіпотетично підтримують Російську Федерацію фінансуванням, грубо кажучи, і співпрацею на економічному фронті, точніше експансію, про те, що я говорив неодноразово. Але, ну, це ні про що не говорить. Так, ми прекрасно знаємо, що там десь якимись там фронтами вони передають ті самі дрони і так далі. Але і ми також отримуємо з Китаю всі дрони, всі. Ну, 99,9 дронів йдуть з Китаю, ми їх закуповуємо, отримуємо і так далі. Ну, так, може, Китай і нас також фінансує, можна з цього точки говорити. Тобто Китай повноцінно взагалі не втручався в цей конфлікт. Якщо для України, звичайно, величезний, величезний плюс. Після останньої поїздки Блінкена туди ми також прекрасно розуміємо, що вони зрозуміли, що час завершувати цей конфлікт. Я нагадаю всім, що Прямі іноземні інвестиції в Китай в 2022 році становили приблизно 20 мільярдів доларів. Звучить ніби дуже багато, так? Але я скажу таку фразу, що в 2017 році ці інвестиції були 300 мільярдів доларів. Розумієте, падіння зараз пішло. Тобто ще 2 роки назад вони були там більше 150 мільярдів. Тобто вони втрачають величезні кошти. Величезні кошти. Ми розуміємо, інфляція, все інше, воно росте. Допомога від США, всі інші країни, яка і раніше озвучала, взаємовиручка, вона зараз не працює. Америка пояснила, що якщо ми захочемо, вам буде дуже боляче. І вони помаленьку почали це робити. Вони почали ізолювати Китай. Китай не хоче цього. Китай розуміє, що поки що він, поки як китайський тигр, він ріс, азійський тигр, він зростав економічно, він міг собі там дозволити якісь там взаємозв'язки з ближніми регіонами і так далі. Зараз він цього дозволити собі не може, тому що він зрозумів, що він не є настільки потужним, щоб дозволити собі такі маніпуляції з Америкою. Америка показала, що, ну ось бачите, ми от зараз маємо конфлікт. Хтось з цього конфлікту виграє більше. І Китай зрозумів, що якщо вони долучаться до цієї війни повноцінно, ну, програють всі, по-перше, але точно їхній суперник в образі США в цьому питанні не програє настільки потужно, скільки програє Китай. Ну, тобто тут лише проста математика. І навіщо їм в'язувати цей конфлікт, якщо гіпотетично вони виграють, окей, в Україні програють, вони там захоплять якусь територію і так далі, але економічно вони впадуть настільки, що, ну, <laughs> це буде така пірова перемога, яка нікому буде не потрібна в майбутньому. Китай вийде на якийсь рівень там свого там років 30-40 тому, який він був там економічно, і в ньому буде економічна криза, ця бульбашка все-таки лусне, яка надувається, надувається, це будівельна і все інше. Тобто вони не будуть мати чим перекредитовуватися. США зробить все для того, щоб вони не отримували ніякі інвестиції, перекредитацію з інших країн. Ну, тобто і все, на тому буде завершено питання по Китаю. Все, Китай зрозумів, що він зараз вибрав сильнішу сторону. Йому краще зараз потерпіти трішки і побачити, доки ворог там сам пропливе по річці. І він має зрозуміти те, що він зараз ще не готовий до того, щоб вести повноцінні дії. Він зробив для себе висновки. Він не буде підтримувати Російську Федерацію слабку. Да, він, бачите, він підтримав ту саму Білорусію. У нього там зараз кращі зв'язки з Лукашенко. Лукашенко і приїжджає туди як рідний брат, він там з ним дуже-дуже тісно взаємодіє, і їм всім комфортно. І навіть тепер ми прекрасно розуміємо, що Путін навіть, <coughs> вибачте, не чіпає Лукашенко, тому що в нього є новий дах у образі Сі Цзіньпіня. От і все. Тому Китай <laughs> буде надалі прагнути зробити все для того, щоб ця війна припинилася. І вже неважливо, в якому форматі це буде. Скоріше все, дійсно, він скаже, що забирайте там ту територію, ми Путіна змінимо, так як я вже говорив, поставимо когось свого лояльного, Ми переживемо, пережуємо цю кризу, тому що ми не буде, якби це була зміна влади з кровопролиттям, революція, там, повстання, мятежі і так далі. Так, це було б критично в чомусь для Китаю. Ніхто би не знав, хто за чим піде, там нові якісь ватажки і так далі. Це би прийшлося приміряти цю країну наступні років там 10. От, тому що країна велика і так далі. А зараз... Так.
Пане Андрію.
Я вас слухаю, так.
Так, дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, у нас на відеозв'язку Андрій Городницький, політолог, детальніше обговорювали, зокрема, події, які відбуваються в Росії, а також позицію Китаю.